Тільки що чую, кричить дуже голосно мій сусід. Зове мене, думаю, може що трапилося. Трапилося і дуже трапилося. Дивіться, що трапилося. Наша кішечка, де в мене відкритий зараз сарай, зроблене місце, вона в нього навела в гаражі котів. Наша майкунша. Ви бачите? Навела вона одних хлопчиків у нас. Все, будемо дивитися, наблюдати за ними. В общем, у нас як не кролики поповнення, так коти поповнення. Все, залишаємо двох кроликів, господи, кроликів. Залишаємо двох котиків, один забере в мене сусід, а другий забере в мене одногрупник. Так як він мріяв, і його жінка про такого гарного котика, то тепер буде у нього. Друзі, всім привіт, доброго ранку, радий завжди вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні вівторок, вже розпочалася трудова неділя. Вас теж з працею. Зараз я йду у нас крольчатник, хочу подивитися і перебрати кроликів, де хлопчик, де дівчинка, скільки в мене є, скільки всього. І так як у мене один підписник просив зважити, скільки кролик у мене важить в місяць, я подивлюся по своїй книжечці, яка скільки їм вже срок, який у них, і яка в них буде вага. Так, все, йдемо зі мною. Зараз положу. Якраз я зараз і вправлюся. Так, виключу музику. Так, значить, я вже одну кліточку ось відкрив. Думаю, перед тим як вправитися, хочу зробити. Подивитися, що і як. Так, друзі, я електронні віси тягнути не буду сюди в крольчатник, щоб не вимазувати їх. У мене є ось такі. Зараз я вам покажу і зважу оце відерко. Це відерко десь було 355-60 ось. Дивіться. 350. Пусте відро. Щоб удобно було відкидати цю вагу. Так, зараз я дивлюся по нашій книжці, коли навела у нас ця кроличка. Так, це клітка. Зараз подивимося по кліткам. Що це у нас кліточка?
Це в нас виходить сьома клітка. Сьома клітка навела вона 5.02.23. А зараз у нас сьогодні, ну, п'яте, да? Ні, четверте. Це майже 2 місяці, можна сказати. Не майже, а 2 місяці. Так. Беремо з кролика, кидаємо відерце і важимо. Ну, майже 2 кілограма. Відкидаємо 350 грамів, ну 985. Відкидаємо 300 грам, 350 грам. І виходить у нас кіло 600. Це Каліфорнія. Зараз візьму другого кролика. Так, зараз передивлюся, щоб ви не думали, що я беру одних тих самих. Заодно передивлюся. Так. Це хлопчик. Це хлопчик. Так, беру іншого. Ну, майже та сама вага, дивіться. Вони всі майже однакові. Так, зараз дивимося, хто це в мене. Це теж хлопчик. Дивіться, така сама теж вага, бачите? Трошки більше. Майже вони всі однакові. Від 2 кг відкидаємо тут 1000, кіло 650 виходить. Тут навіть кіло 675. Це в мене важить кролик, завтра їм буде 2 місяці.
Теж зважимо. Ну, це трошки більше, бачите? 2,160 мінус 350 грам. Зараз дивимося, хто це у нас такий. Це дівчинка в нас. Що? Получається, що дівчата у нас важчі, ніж хлопці. Так, теж 2 кілограма рівно. Зараз подивимося, хто це. Може, теж дівчинка. Так, це теж дівчинка. Ну, а це, я думаю, хлопчик, бо по вазі він слабенький. Так, ну кіло 800. Кіло майже 900. Я думаю, що це хлопчик. Да, це теж хлопчик. Значить, що у нас виходить з цього приплоду? У нас з цього приплоду виходить, значить, дві дівчинки і 4 хлопця.